Працювати будемо по складах з артбоєприпасами, потім по артилерії противника та по взльотній точці Б П Л А. Також будемо працювати по піхоті, ну, по недопущенню просування противника. Більша частина нашої праці приходиться саме на покровський напрямок, бо він зараз один з тяжких.
За статистикою, артилерія уражає сімдесят відсотків цілей всіх. Тому особливо цей зразок озброєння, він є дуже важливим, на, особливо на цьому напрямку. У F P V там своя, так сказати, атмосфера у них, їх давить РЕБ, у них, на них впливають погодні умови, тобто не завжди вони можуть відпрацювати. САУ може завжди отаке грязь, болото, сніг, воно виїжджає і стріляє.
Вона показує себе дуже вдало, дуже маневрена вона та дуже точна. Є в неї автоматичне наведення. Вона дуже відрізняється від радянських зразків озброєння. За цей час, за, ну, коли працюємо на неї, дуже багато знищено живої сили противника, складів з, складів з артбоєприпасами, техніки та артилерійських систем.
Наприклад, таку, такий зразок озброєння, як Б М П, я у противника я вже давно не спостерігав. Тобто, ну, дуже, дуже багато зразків озброєння у них вже знищено. Ну, якщо брати саме САУ, то це найкраще із того, що нам передали. То, що я саме бачив і е, працював, це найкраще. Точність, маневреність, е, дуже висока мобільність. Тобто приїхали, відстрілялись і уїхали. Гармата не стоїть постійно на вогневій позиції, е, тим самим менша вірогідність, що вона буде уражена противником.
Дуже точна на самом ділі, бо вона е, дуже гарно коректується. Та снаряди дуже гарно лягають в ціль. Це все на електричне. Все воно автоматичне, автоматично наводиться, автоматично все досилає.
Ну, ми працюємо як і дальнобойними снарядами, так і поменше е, дальність.
От, тому це дуже уні- універсальна гармата. Осколкові, фугасні, касетні, є високоточні, екскалібур, бонус. Дуже велика номенклатура снарядів. Дуже великий відсоток прямих влучань або влучань десь в районі цілі, в районі там п'яти метрів. Гармата противника буде дуже великою вірогідністю пошкоджена, як мінімум пошкоджена.
Якщо б нам їх дали якомога, ну, якомога більше, там, ще більше, ніж у нас є на, на зараз, наскільки б це вплинуло на театр бойових дій у нас?
Ну, якщо не тільки гармати, ще й снаряди, то, звісно, це б, це б дуже гарно вплинуло на бойові дії на нашу користь.